І усім привіт, друзі! І в цьому відео я апну дев'яносто тисяч кубків в Brawl Старсі. Ми погнали в тріо ШД. І ти постав лайк, підпишись на канал, підпишись на мій телеграм-канал по ось цьому ку ар коду, або посилання в коментарях, або в описі під цим відео. І ми пішли в каточку. Знаю, довго не було відео, довго не записував. І погнали, погнали, це ласт катка. Я подивився, мені треба виграти за Джанет, по ідеї. І погнали, погнали. Е, зібрав команду, звичайно, що Лонзік. А, і ще, поки мене не було, то я собі зробив приписку ел те нашої команди Lightning Trinity. І тепер і в мене, і в Лонзіка, і в Фікса сорок п'ятого є ця приписка. І ми пішли в каточку, надіюсь, не злиємо її. Ну, не факт, чи то буде рівно. Ну, це якщо ми друге місце займемо, то, здається, ні. Не пам'ятаю. Мені, от коли я сьогодні апну вже дев'яносто тисяч, то мені лишиться десять тисяч до ста. І тобто до проходження цієї гри. І Чак мінус. Взагалі дивно, що Чака взяли. Е, і вже однієї команди нема, це видно та команда Чака. І нам треба оту бажану команду вирізати. І все. Ну да, ми пішли в ШД, бо зараз в Бравлболі дуже така карта погана. І давайте, давайте зажимаємо їх. І останній челік лишився. Хотів вже кидати якийсь пін. Е, давайте ультую. Добиваємо база, <laughs> кидаємо клоуна. І дев'ять кубків. А, блін, це буде нерівно. Чи... Це наоборот рівно. Да. Типи, я виходжу в руму і залітає на мій аккаунт дев'ять... Блін. <laughs> дев'яносто тисяч кубків. Сюда просто. Сюда дев'яносто тисяч кубків. Сюда. Просто сюда. Оця от нова, оце от кошмарне помістя в мене тепер є. І я апнув десь, <laughs> блін, десять тисяч. дев'яносто тисяч кубків. Мені лишилося три тисячі кубків. І я апнув всіх на максимальні. От зараз покажу. От тут. От, отут всі мої максимальні ранги. І от подивіться на всі, кого мені лишилося апнути. І в мене всі максимальні в цій грі. І е, буду на цьому прощатись, бо я йду далі пушити кубки. Е, і я постараюся сто тисяч апнути до кінця цього року. Я надіюсь, мені вийде, бо мені лишилося рівно десять тисяч кубасів. Ну, а з вами був я, Спайга. Заходьте на мій канал, дивіться більш старі відео там. Ну, а я буду з вами прощатися. Всім дякую за перегляд і усім па-па.